Маленька Настя вирішила, що льодовий танець – це найкращий спосіб проявити свою артистичність. Її падіння і ковзання викликали сміх і навіть оплески. Настя вирішила здивувати всіх своєю артистичністю. Її падіння і незабутні вони виглядали як перформанс відомого художника.
Ну что, я уже нападаюсь точно.
Нападалась точно уже?
Уже так.
Уже
Уже, уже точно. Намокла.
Намокла?
Да.
Так что все, домой?
Не, не, не домой. А тут на конце.
Після такого веселого хаосу на ковзанці троє дітей вирішили, що вони, мабуть, відкрили новий жанр арт-ковзання і тепер будуть гідно представляти його на світовій арені. Діти покинули ковзанку з лег- легкістю пінгвінів, але з веселим настроєм, задоволенням, ніби вони веселі герої, як що зимового мультфільму. Її залишилося лише одне сказати: «До побачення, льоде! До нових пригод на ковзанці!»